Усім привіт! Розмитнюю ось таку машину Renault Koleos. Свіжо пригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, автомат, повний привід. дві тисячі дванадцятого року випуску, максимальній комплектації. Машина тільки-тільки приїхала, показую в такому стані, як є. Докупив зимову резину сьогодні, поставив, щоб доїхати до митного терміналу. Трохи ще брудненька, буде поліруватися, хімчиститись. Має передні, задні парктроніки, шкіру, панораму, акустику BOSE. Ось такі титани легкосплавні вісімнадцятого розміру. Шкіряний салон, панорама, електропривід сидінь, підігрів сидінь, мультикермо, автомат, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу, навігація, двохзонний клімат-контроль, управління повним приводом, два ключі, все як має бути. Отож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Посилання на групу залишу під цим відео. Там переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які є вже в продажі. Це у нас максимальна комплектація. Біксенонові фари, омивач фар, парктроніки передні. Без сколів, без царапин. В класному технічному і зовнішньому стані. Ось такий ще багажник у нас. То він трохи повимазався, я перевозив колеса. Все поприбирається. Буде в гарному стані. Також є запаска, сабвуфер, ключі. Весь комплект присутній. Також в дорозі ще є два Renault Koleos дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Їх також можете переглянути в моїй групі Viber або Telegram-каналі. Посилання на групи залишу під цим відео. Також є такий самий ще один Koleos дванадцятого року. Так само, такий самий колір, така сама комплектація, тільки інші колеса. Також на зимовій резині. Всі автомобілі публікую на YouTube каналі, також в цій групі Viber. Отож, кого цікавить цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Через тиждень буде він в продажі. Відполірується, почиститься, буде, буде готовий до продажі. Всім дякую за увагу, до зустрічі.